Тут, виявляється, жаби живуть. Ми їм тут заважаємо на сонці грітися. А ми б краще завадили на сонці грітися тим, хто довів місто ось до такого стану. Тому що, як ви здогадались, це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і приїхали ми на Миколаївську дорогу. Точніше, на залишки дороги. Я не знаю, з чого тут починати, тому що тут реально просто все прекрасно. Від неіснуючої дороги до сміття просто на всі біч і до якогось полігону з цим сміттям, яке тут накопичується вже давним-давно. Ось прекрасний цей будинок за мною, який нагадує вам про те, що тут колись були плани зробити все красиво. Таких будинків насправді мало бути 4, кажуть нам місцеві жителі. Але щось пішло от не так в забудовника і побудували тільки один. Ага, але поки будували один, розісрали, вибачте, весь полігон. Роздовбали вантажівками дорогу. Тут не проїхати, не пройти. Люди живуть ось, їм потрібно іноді проїжджати не тільки дворами, але й по дорозі. Накидали сміття, ми досі бачимо, що валяються мішки з якимось будівельним сміттям, тут з якимось бетоном. І так лишили. А наш прибирати? Це ж Одеса, тут може валятися абсолютно все. Жаби можуть жити, бомжі можуть жити, наркомани можуть жити, а вони тут живуть. От люди скаржаться, що вони тут ходять і закладочничають. А в міській раді все прекрасно. А оце, судячи зі всього, трон голови Суворовської, тепер Пересипської районної адміністрації пана Сергія Кондратюка. Тому що якщо йому до цього діла нема, то кому ж це діло буде? Я тут познаходилася от півгодини, мені вже не дуже добре. А як людям, які тут живуть? Це ж страшно пройти. Роздовбана дорога, там от дійсно, ну от якась стоїть бетонна споруда, ну от киця сидить. Киця – це єдине прекрасне, що тут є. Альо, ну почухайтесь там в себе, в міськраді, пане Труханов. Ви взагалі забули, що у вас крім центру і вилизаної вашої біржової площі є інші райони, які в такому стані знаходяться? Якщо ви про це забули, ось ми для цього тут є. Ми нагадуємо вам про те, що так бути не повинно в Одесі. Дорогу зробити. А, Боже, дорогу! Що ж я? КП «Міські дороги», пан Тодійчук, з любов'ю нашою до вас. Дорога – це ваша вотчина. Ви забуваєте про те, що так само не тільки на Біржевій є дороги. Ось тут Миколаївська не існуюча теж є. Так що весь цей от спецпакет від нас вам розберіться і зробіть так, щоб люди не жахалися ось тут і не приходили в стан трепету від того, що їх тут наркомани з'їдять вночі. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо бачите щось отаке, будь ласка, приходьте до нас в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і побачимось іще.